В розмаїтті засобів впливу формування особистості дитини дошкільного віку важливе місце посідає театр. Це особливий вид мистецтва, який органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, поетику, живопис, музику та літературу. Він допомагає дитині глибше пізнати себе, спонукає її до самовдосконалення, викликає в ході театралізованого дійства естетичні почуття та емоції. Програмою «Дитина та базовим компонентом дошкільної освіти» визначено, що театралізована діяльність є специфічним видом дитячої активності, одним із найулюбленіших видів творчості. Тому педагоги дошкільних закладів вбачають свої завдання у тому, щоби виявити акторські здібності кожного вихованця і на цьому тлі створити умови для повноцінного розвитку дитини.
Що за дивна рукавиця? Може, є чим поживиться? Ні, нічого не знайшов. А удома зараз Маша доїдає манну кашу і б мене поласувала, кинула шматочок сала. Але що дарма журитись? Відкрию я краще кафе «Рукавичка». Тож буде багато справ, але спочатку наберу персонал. То хто ці рукавиці головний? Я пан Мурко, а ти хто? А я мишка Норушка, візьміть мене. Я вмію точний час передавати. Ось послухайте, котра година. Пі-пі-пі. Точно, рівно третя година. Ну що ж, залишайся. А я білка веселунка. Візьміть мене, я вмію їжу розносити. Зараз покажу як. А я зайчик стрибачу, візьміть мене, я можу бути менеджером з реклами, ось послухайте. Мимо не проходьте, всі до нас заходьте, хоч вона і невеличка, всіх розмістить рукавичка. А що, непогано, вважай, що ти вже тут працюєш. А я лисичка, сестричка, візьміть мене, я вмію співати. Є у нас одна дівчина, як Івана Горобина, ну така весела жвава, кругличі кучерява, ну така весела жвава, кругличі кучерява. Оце да, просто Ані Лора. Ну що ж, залишайся.
А я ведмідь Візьміть мене до себе, я всіх танцювати навчу.
Так вже з раннього віку ми залучаємо дітей до театрально-ігрової діяльності, починаючи з фланелеграфа, театральних та настільних ігор. Малюки із задоволенням обігрують потішки, забавлянки. Старші дошкільники проявляють свою творчість в іграх, драматизаціях та імпровізаціях, що означає розігрування сюжету без попередньої підготовки. Традиційно вихователі використовують різні види театрів – пальчиковий, ляльковий, картонажний, театр фартушків.
Зараз зайця прожену, влізу в хатку луб'яну. Гей, зайчисько, вийди з хатки, бо чека тебе зайчатка. Хочуть всі з тобою грати, весну красною зустрічати. Ой, зайчаточка маленький, зараз я зберу швиденько. Тільки вийшов заяць в двір, а лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як своїй.
В групових кімнатах облаштовані центри театралізації, де наявні костюми, декорації, різні реквізити. Це сприяє розвитку у дошкільників фантазії, виникнення у їхній уяві яскравих образів літературних героїв, казкових персонажів. Крім того, малюки вдаються до виразного втілення психологічних особливостей персонажів, самостійно добирають для них засоби мовленнєвої та зовнішньої виразності – міміка, жести, пантоміміка. Великого значення у театралізованій діяльності педагоги надають драматизації українських народних казок. Кожен твір має моральне підґрунтя, пронизане моральним змістом. Він вчить дітей, виховує людяність. Починаючи з середнього дошкільного віку, вихователі залучають дітей до відтворення сюжету художніх творів в іграх-драматизаціях, виявляють ставлення вихованців до персонажу або твору взагалі. Практика показала, що театралізована діяльність у дошкільному віці – один із найефективніших засобів впливу на розвиток особистості дитини. Це свято, відчуття задоволення від власних досягнень та успіху інших. Це розвиток пізнавальних інтересів дитини, удосконалення психічних процесів. Це можливість самоствердження, це високий рівень естетичного і морального виховання.
Педагогічний колектив дошкільного закладу впевнений, що театралізована діяльність приносить велику користь дітям-акторам, радість глядачеві, задоволення педагогам і батькам вихованців.
Ми вам казку показали і бажання такі мали. Зрозумійте добре нас, дружба головне наш час. Зрозумійте добре нас, дружба головне наш час. Ви чужого не чіпайте і на що не зачіпайте. Ви дружні всі живі, слави Бога не гнівіть. Ви дружні всі живі, слави Бога не гнівіть.